Коротше, тема така. Я би не продовжував, але мені здається, що тут де ручки з цього комплекту ручок артилериста є мобільник. Треба подивитися. Така підсумочка моцна. Може, замок спрацює. Ех. І я, як назло, не взяв ножика. Да, є мобільний. Так, це. Це. Це маркер жовтий. Йо-моє, олівець навіть заточений. Олівець. Вау, та тут ручок в нього. Він збирався довго у нас тут працювати. Якась кулька свинцева. Не знаю, для чого це. Ще пару ручок. Ця поломана. <laughs> І мобільник. Уху! <laughs> Да, це серйозно. Дати би його якимось професіоналам, щоб скрили. Вау! Да тут ще мені подарок є. Диви, який ножик. Крутяк. Так, дивимося, ще є. Заляпувач. Подивимося, може, працює. Ще маркер. І ще пару ручок. Ну, частина з них посипалась. Одна якась взагалі приблатньона, ого, різні кольора. Гей, чувак. Так, і це сюди. О, круто!